Пам'ятки архітектури в Івано-Франківську внесуть до єдиної бази даних. До вже наявних об'єктів культурної спадщини додадуть ще понад півсотні нових. Це передбачає програма охорони культурної спадщини міста на два наступні роки. Її схвалив виконавчий комітет міськради. Програма покликана забезпечити дотримання законодавства при будівництві та експлуатації архітектурних споруд. Також передбачається ґрунтовна інвентаризація та моніторинг стану пам'яток архітектури та історичного середовища.
Є певний список, його треба паспортизувати, зробити нормальну інвентарну справу на кожен будинок. Бо це так і не зроблено, тому що, скажімо, грубо кажучи, є обласна програма паспортизації, а в області, ну, там більше двох тисяч пам'яток разом з Франківськом. І, скажімо, якщо в програмі обласній там на рік дається така кількість коштів на десять-дванадцять пам'яток, то це можна собі уявити, що це ніколи не буде зроблено.
Одним із основних завдань програми – питання Палацу Потоцьких, зокрема, передача архітектурної пам'ятки у державну власність та наступне впорядкування будівлі та прилеглої до неї території.
Ми коли свого часу поставили питання, що з Палацом Потоцьких просто так не можна, і ми намагалися розпочати археологічні дослідження, хоча б для того, щоб розголос був, щоб була якась громадська реакція на це все. Повно волонтерів, ми залучили інститути, тобто всім це стало цікаво. І відкрились певні речі, які унеможливлюють просто звичайне перепроектування якесь там в цьому палаці.
Задля збереження архітектурного ансамблю середмістя відділ охорони культурної спадщини отримав доручення розробити локальну програму щодо збереження фасадів будинків.
Ми повинні були проінвентаризувати, зрозуміти цінність, після того написати програму перших п'ять чи шість чи сім фасадів відновити і відповідно проект зробити, і потім співфінансування мешканців, мабуть, міста.
Якщо є, умовно кажучи, фотоательє «Рембрандт», то воно зобов'язане брати участь, утримувати, більше того, погоджувати вивіски, більше того, вживати всіх заходів законом передбачених для збереження цієї пам'ятки. Воно, ніхто інший.
Аби спонукати мешканців міста до відновлення і збереження балконів та фасадів, міський голова Віктор Анушкевичус пропонує запозичити досвід іноземних країн щодо співфінансування. І починати впроваджувати його, переконаний очільник міста, потрібно з вулиці Шевченка.
Там є і одноповерхові будинки, старі будинки, які, скажімо, м'яко говорячи, не красять цю вулицю. Не красять. Вивчіть досвід Едмонтона.
Що стосується капіталізації цілих вулиць і кварталів. Що вони роблять? Вони співфінансують разом з бізнесом. І п'ятдесят на п'ятдесят, тобто муніципалітет вкладає п'ятдесят відсотків, бізнес теж п'ятдесят відсотків, і таким чином вирішується це питання.
Івано-Франківськ поки що єдине місто серед західноукраїнських, яке розробило короткотривалу програму охорони культурної спадщини. Відтак її реалізація залежатиме від рішення сесії міської ради. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.